Вітаю на моєму каналі любителів орхідей. І сьогодні хочу поділитися з вами красою весняного квітування моїх фаленопсисів. Перед тим, як робити це відео, я вважала, що фаленопсисів у мене забагато. І вже при монтуванні стало зрозуміло, що то мені так здається. Довелося їх перерахувати. Тож на квітень 2024 року в мене залишилося лише 16 фаленопсисів. Якщо врахувати, що 4 з них квітне білими квітами, то стане зрозуміло, що колекція не вражає різноманіттям. Та для мене всі вони гарні і улюблені, тому що зі мною вони пережили не один переїзд, місяць без поливу і догляду на початку війни, і саме найстрашніше для них – то тиждень без опалення в лютий мороз. Я тоді хоч грілася на роботі, а вони після такого надовго захворіли. І тоді ж я втратила якусь кількість моєї колекції. І саме тому на листячку деяких рослин ви все ще можете побачити негарні плями, як нагадування тої зими. Тож мої фаленопсиси варті того, щоб їх показати. На сьогодні лише п'ятеро з них не квітне, проте білих квітне аж троє, і вони таки різні. Тож почнемо з них. Зараз ви бачите одного із старожил. На листі відбитки пережитої хвороби після переохолодження. Купувалася ця орхідея як справжня міні, але чомусь вона доросла до розміру міді. І таке іноді буває з мініатюрами. При рясному квітуванні хмаринка її квітів схожа на попкорн. Ці милі і ніжні квіти просто створені дарувати сонячний настрій. А зараз ви бачите орхідею, яка продавалася в розмірі міді, і, на щастя, в цьому ж розмірі і лишилася. Квіти в неї трохи відрізняються від попередньої орхідеї. За розміром вони теж невеликі, але їх багато і в цьому їх особливий шарм, наче зграйка метеликів на квітконосі. Це одна з моїх улюблених орхідей, яка теж в мене досить давно. Ну а це вже орхідея в розмірі стандарт. Її квіти набагато крупніші і сама рослина більша. І якщо я вже звертаю увагу на розміри, то цей фаленопсис у мене найкрупніший. У нього досить великий кущ і гарні крупні квіти. Щоправда, наразі його квітування не показове, бо повністю відкрилася лише одна квіточка. Проте я очікую гарне квітування цього фаленопсису.
Наступна орхідея теж лише починає своє квітування. Вона цікава листям в крап і своїми чудовими квітами. При стандартному розмірі рослини квіти досить дрібні, але при рясному квітуванні розміри вже не мають великого значення. Ну а це вже титулована особа на ім'я Легато з нестандартною формою квітів під назвою Пілор. Хочу зауважити, що мутація квітів стабільна. При кожному квітуванні кожна її квіточка такої форми. Вважаю, що мені з нею дуже пощастило. Чомусь камера не передає всю красу кольору квітів, можливо, через освітлення. Тепер треба замислитися про придбання лампи. Це для порівняння відео і фото цвітіння минулого літа. Тут краще передано справжній колір квітів. А тепер наступний мутант. Фаленопсиси зі збільшеною губою називають біг-ліп. У мого губа не тільки збільшена, а ще й трішки хвиляста, плюс яскраво розфарбована квітка. Вигляд має достатньо святковий. І ці дві квітки вже тримаються четвертий місяць, що неймовірно. Дивлячись на наступну орхідею, ви можете задатися питанням, чого це я показую таке хворе нещастя. А я відповім, що це один з моїх улюбленців – Будда. Такими рослинами не розкидаються. По-перше, його квіти неймовірно гарні, а по-друге, ще й ароматні. Мені аромат нагадує конвалії з чимось, моїй мамі пахне парфумами. І цей його нещасний вигляд – то вже велике досягнення, бо він дуже важко переніс охолодження, попав на довгий період в реанімацію, і щоб сильно не сумувати за ним, була навіть виконута бірка. Не всі рослини пережили реанімацію, але деякі вижили, і ви не уявляєте, яке то було щастя зрозуміти, що мій Будда таки зі мною. Наступний красунчик досить компактний, полюбляє квітнути відразу з двох квітконосів, рясно обліплених квіточками. Камера не завжди може впіймати справжній колір цих неймовірних дрібних квіточок. Насправді, губа кожної квіточки якогось фіолетово-сливового кольору. Сама рослина має розмір міді, але квіточки дрібніші за розміром, ніж у моєї міні-переростка. Ситуацію рятує рясне квітування.
Щодо наступної красуні на екрані, то ця рослина була придбана мною підлітком як сортовий мікс. Іноді теплиці продають оптом підлітків без бірок з назвами, тож я не можу сказати, до яких розмірів вона має дорости. Зрозуміло, що вона не мініатюра, бо вже переросла цей розмір. Але квіти не крупні, можливо, вона вже доросла, і це її нормальний розмір. Мені подобається цікава форма її квітів, яскравий колір і біла обводка по краю пелюсточок. Коли вона заквітла вперше однією лише квіточкою, то квітування було непоказове. Квітка здалася звичайною і нецікавою. Але з часом таки показала себе, тому не спішіть розчаровуватися у першому квітуванні своїх підлітків. Молода рослина не завжди має сили розкритися у всій красі з першого разу. Як бачите, фаленопсиси є не тільки різних кольорів, однотонні і розфарбовані у якісь свої малюнки, вони є різних розмірів. І це дає широкий спектр вибору для поціновувачів. Комусь подобаються крупні рослини з каскадом крупних квітів і є місце для них. Комусь потрібен невеличкий кущ з хмаринкою метеликів, а хтось полюбляє на одній поличці полянку з мініатюр. Ми всі різні, і вподобання у нас теж різні. Є рослини, які в свій час стають своєрідними хітами, популярні і потрібні кожному колекціонеру. І є багато гарних гібридів, які не вимагають танців з бубнами навколо них. Та ще й індустрія селекції орхідей не стоїть на місці. Постійно з'являються нові гібриди, один краще одного. І для звичайної людини просто нереально мати абсолютно всі сорти і види в одній хаті чи квартирі. Тому кожен з нас обирає те, що йому впало в око. Іноді рослина сама обирає собі свого садівника, бо як інакше пояснити незаплановані, несподівані покупки орхідей, насамперед у тому ж епіцентрі або ще десь. Іноді бачиш рослину в магазині, розумієш, що місця вже і так не вистачає, але піти без неї додому вже не виходить. Сподіваюся, це відео було корисним. Бажаю здоров'я вам та вашим рослинкам. До наступних зустрічей!